Доброго дня, шановні друзі, шановні покупці, клієнти нашої фірми компанії «Електромотор». Наш сайт електромотор крапка ком крапка юа. Сьогодні робимо відеоогляд на такий от бензиновий генератор відкритого типу фірми Black and Decker, модель B X G N P три тисячі E. Номінальна потужність його складає два і шість кіловати, три кіловати – це в нас пікова потужність. На передній панелі нас зустрічає з вами кнопка увімкнення та виключення нашого двигуна генератора, вольтметр, який сповіщає нас про видачу напругу, індикатор, який сповіщає про те, що напруга у нас є, все працює, вимикач, подача та виключення подачі напруги з наших розеток шістнадцять ампер під кришками, як ми бачимо. Маємо клеми для підключення дванадцятивольтових пристроїв, щоб підзаряджати батареї або інші прилади, запобіжник та заземлення. Знизу нашого генератора ми бачимо масляний картер зі щупом. Місткість даного картеру у нас складає нуль цілих шість десятих літрів. На кожному щупі завжди є дві поділки H і L, що сповіщають нас про те, високий рівень мастила або низький. Налили мастила, закрутили щуп і подивились, на якому рівні у вас знаходиться мастило. Має бути нуль цілих шість десятих, можливо трошечки більше, якщо потрібно. Наступним кроком у нас є те, що паливний бак у нас складає місткість п'ятнадцять літрів. Маємо у нас поплавок, який сповіщає про те, скільки у нас палива залишилось. З лівої сторони у нас знаходиться стартер, подача палива та дросельна заслонка. Як ви бачите, прапорець металічний, положення OFF виключена подача, вниз відкрили, дросельну заслонку заводимо з положення закрите під час холодного старту саме. Коли заводимо стартером, витягуємо руку до опору, відчуваємо, що в руці вже є опір, після цього вже з цього положення починаємо витягувати наш стартер. Таким чином стартер прослугує вам набагато довше і багато часу. Після того, як ви завели ваш генератор, переводите повільно дросельну заслонку у положення відкрите. Все почуєте, що двигун у вас оживає, працює рівно, тримає оберти, значить все добре. Із особливостей даного генератора є те, що у нього є транспортаційна ручка на такому зажимі, як ви бачите. В комплекті також йдуть колеса, які також спрощують процес транспортування та перевезення вашого генератора. Вага даного генератора складає на сьогоднішній день п'ятдесят один кілограм. Вмісткість нашого масляного картеру складає нуль цілих шість десятих літра, п'ятнадцять літрів наш бензобак. І ще раз, два і шість кіловата це у нас номінальна потужність, три кіловати це пікова. Маємо дві розетки шістнадцять амперів. Ось такий от чудовий генератор фірми Black and Decker B X G N P три тисячі E. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.